Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися рішенням, як ми можемо виправити таку проблему, коли в нас в інстаграмі чомусь не працює функція додавання до вибраного. Тобто ось ця функція знаходиться тут. Це саме, що називається підстворити вибране. Тобто чомусь у деяких людей, коли ви, наприклад, коли ми з вами публікуємо наші з вами історії, ми можемо просто перейти до наших вибраних і, наприклад, зробити так звані вічні історії. Тобто ми можемо зберігати у ось ці вибрані, і наші історії таким чином не будуть переходити до архіву, а просто будуть завжди доступні на, як ми бачимо, профілю нашого аккаунту. І чомусь у деяких людей ця функція не працює. Я вам хотів би показати один варіант, як ми можемо це виправити. Для цього нам потрібно буде з вами перейти просто до налаштувань, пролистати нижче, і нам потрібно буде знайти ось таку функцію, як називається архівування та завантаження. Ми ось сюди переходимо, і нам потрібно з вами бути впевненим в тому, що у нас саме перша а, кнопка або перший варіант, в дан-, перше налаштування увімкнено. Тобто у вас за замовчуванням може бути вимкнена ось ця функція зберегти розповідь в архів, автоматично зберігати світлини та відео в архів, щоб не доводилося зберігати їх на телефон, тільки ви можете бачити свій архів. Тобто нам потрібно з вами увімкнути ось це налаштування, після чого вам потрібно буде перейти до ваших вже а, вибраних. Ми з вами натискаємо на «Створити», і тут повинні з'явитися усі ваші недавні історії. Тобто ось так от ми можемо спробувати вирішити ось цю проблему. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.